Мобільний РЕБ для військових медиків. З перших днів війни Соборний хаб допомагає Збройним силам України, воїнам-землякам сто шістдесят четвертого тербату. Речі першої необхідності, ліки, автівки, військова амуніція, засоби безпеки – все це відправляють на передову.
Соборний хаб долучається і заохочує, залучає до великої такої справи добродії і доброчинців, долучається до, до того, щоб нашу, е, наш тербат, зокрема наш тербат, але зокрема загалом наше військо, підтримувати не тільки добрим словом, так, ось і щирою молитвою, а все ж таки речами і справами, які мають матеріальний виклад, вигляд. Ось сьогодні це автомобільний РЕБ,
Вчергове об'єднавшись, до збору на засоби радіоелектронної боротьби долучилася Прилуцька громада. Підтримали добру справу благодійники, люди, що постійно допомагають Соборному хабу військовослужбовцям.
цей РЕБ, на який збирала Прилуцька громада, до якого докладалися добродії Артем Рожко, Олег Авер'янов, Костя Шатюк. Так, це великі донати, є маленькі донати. Ну, колись було сказано, маленьких донатів немає. Донати або є, або немає. Так? Тому, в принципі, ті донати всі важливі, всі дуже актуальні, а в сьогоднішній час вони, вони є дуже необхідні, дуже, дуже, дуже необхідні.
Сьогодні, як кажуть, вже в черговий раз ми допомагаємо нашому тербату, вручаємо ще один РЕБ, ось, який буде допомагати тепер безпосередньо вже медикам, які сьогодні знаходяться на передовій і витягують хлопців, рятують їхнє життя. І без цього захисту, без РЕБу буде дуже важко.
Компанія «Пожмашина» разом з Соборним хабом долучились до збору коштів на РЕБ для наших хлопців з територіальної оборони, з батальйону територіальної оборони. І сьогодні кожен українець е, має жити за принципом: або ти в З С У, або ти працюєш для З С У.
Засоби радіоелектронної боротьби – це те, чого зараз суттєво не вистачає. І запити е, приходять постійно, це те, з чим я е, зіштовхуюсь, з тим, е, з чим зіштовхується фонд. Це досить, в принципі, не дешевий варіант, не дешевий, е, не дешевий інструментарій. Але не дивлячись на це, ми повинні е, максимально намагатися максимально закрити цю потребу, е, закрити е, те, що дозволить вберегти життя багатьох, е, багатьох воїнів.
Необхідну для захисників систему передали бойовій медикині, тимчасово виконуючій обов'язки начальника медичного пункту сто шістдесят четвертого тербату Вікторії.
Дякую Соборному хабу, дякую громаді, дякую всім, хто долучився. Так, кажуть, донатів маленьких не буває. Дякую сердечно, тому що на даний момент війна – це війна дронів. І от ця штука – це те, що зберігатиме життя, зберігатиме життя мого підрозділу, який працює на евакуації, якому конче необхідно виїжджати і вивозити поранених. Тому це наше життя, а в свою чергу це збереження життя наших військовослужбовців.
Наразі військові медики сто шістдесят четвертий тербат мають нагальну потребу в автомобілях. Вже сьогодні наші земляки-захисники вирушають в зону бойових дій. Вони боронять спокій, мирне життя, боронять Україну. Не зупиняємося, донатимо, підтримуємо воїнів.
Не стоїть осторонь, так. Це питання в якийсь момент досить, досить принципове і досить категоричне, тому просив би долучатися. Ви бачите конкретну людину, ви бачите конкретну, конкретний підрозділ, ви бачите конкретний напрямок. Було б добре бачити і вас конкретних, і з вашими конкретними донатами.
Я впевнений, що на цьому зупинятися не збираємось, що в майбутньому будемо робити все можливе для того, щоб наші хлопці, наші дівчата живими і здоровими повернулись додому, щоб все було гаразд. Слава Україні!